Всім привіт! Продовжуємо ми висадку фріго. Значить, хотів вам показати цього року. Е, А класу не було бріли і прийшлося взяти Б класа, тому що осталося, е, осталися Б без розсади. От, тому, бачите, в ящику йде тисячу штук. Це сама мілка фракція. От, тому не лякайтеся, дивіться, такі італійські макарони прийшли, ось дивіться. Італійські макарончики. Ось бачите, мізинчики, яка шийка. В два рази тонше за мізинець. Ось, все воно прекрасно прийметься. На посадкову, ну, на маточник підійде з головою. Звісно, тут а, ягід ніяких не буде. От, але ми плануємо е, всі квітконоси, всі квітконоски убрати. Тому все воно у вас приживеться, хто замовив, не переживайте, бо одна людина дзвонила, писала, що це ви мені за мусор прислали. <laughs> Саме одна ящика, то ми тій людині зняли відео, що ми ще вам відсортували крупнішу розсаду, а собі меншу оставили. Але все без проблем вона приживеться. Ми також е, тут виберемо, є з більшим рожком, от, наприклад, як оце, тут більший рожок, то ми десять штук виберемо, посадимо підряд і запустимо на один квітконос, щоб вам показати сигнальну ягоду, як виглядає сорт е, Брілла. Бо, бо в нас є двохрічні кущі. От, і покажемо, як вона буде. Тому продовжуємо висаджувати фрігу. Всім гарного дня!